На цих глянцевих аркушах не просто кадри. Це прощання солдатів з близькими перед тим, як вирушити на поле бою, наречена, що стоїть у весільному платі серед споруд, зруйнованих російськими атаками, та сльози людей, які вперше за багато днів побачили українських військових після пережитої окупації. Всі ці історії об'єднує мистецький потяг, що курсує містами України. І цього разу він зупинився саме в Івано-Франківську.
Коли ти дивишся на фотографії, ти розумієш, от, ну, в нас тут доволі безпечно, можна сказати, і я, як такої ще жахів війни, ми тут в Івано-Франківську ми не бачили. І коли дивишся, ну, як люди це все втрачають, от просто от як на вокзалах, ну, коли ти розумієш, вони покидають от просто те, що в них було. Це дуже важко.
У трьох вагонах розміщені світлини про незламність українців очима американського фотографа Говарда Баффета. Він провів 160 днів з квітня 2022 по грудень 2024, документуючи війну в Україні. 63 із них просто вздовж лінії фронту, де кожен кадр робив під звуки вибухів і свист снарядів.
Це виставка світлин, які Говард Баффет показав за кордоном для світових лідерів, що Україна на сьогоднішній день потерпає від російської агресії. Також це створено для людей, які не можуть відвідати на сьогоднішній день схід наш, побачити на власні очі війну і наскільки ми страждаємо. Люди відвідують дуже багато, особливо приходять у кожного, знаєте, різні емоції, кожен по-різному відповідає за це життя, тому що дуже багато приходить на зараз переселенців живе на території України на західній стороні, і вони бачать ці світлини, згадують свої міста, окуповані міста, в які вони не можуть повернутися. І на сьогоднішній день емоційно люди дуже тяжко виходять з цих вагонів.
Відвідувачі виставкою вражені. Франківка Дана зізнається, на ці кадри важко дивитися. Та попри тяжкі емоції, їх потрібно побачити кожному, щоб пам'ятати, заради чого бореться Україна.
Спочатку це було типу вау, щось таке, типу як виставка, щось таке унікальне в нашому місті. Ну, я не була ще в поїздах, там, де виставки. І, напевно, я до кінця ще не усвідомлювала, що тут, які тут картини навіть будуть. От зараз, коли я прийшла, в мене настільки ком в горлі.
У мистецькому вагоні працюють троє провідників, які зустрічають відвідувачів. Серед них Ольга. Для неї ці світлини не просто документальні кадри, а особистий глибокий біль. Війна змусила її покинути рідну домівку на Донеччині. Її містечко під Покровськом окупанти майже стерли з лиця землі.
Дуже-дуже мене вразили світлини саме Донецької області. Дуже. Я народилася в маленькому містечку під Покровськом в Донецькій області, місто Мирноград. Зараз мого міста майже немає. Але місто українське. Хлопці його ще захищають. Воно наше.
Ольга показує нам світлини, біля яких не може стримати сліз.
Це зруйноване місто Маріуполь. Це одна з така найболючіша картина.
Тому що Маріуполі дуже-дуже-дуже сильно досталося. Дуже сильно досталося. Там дуже багато людей загинуло, але, на жаль, тут немає світлини драмтеатру Маріупольського з написом «Діти» перед входом. Ще дуже-дуже-дуже людям і мені подобається оця світлина. Це світлина прощання, це Краматорськ. Дівчина, мабуть, приїхала до хлопчика, звісно, видно, що він військовий, і це вони прощаються. Це місто Краматорськ, Донецька область.
Спеціально переобладнані вагони доповнені унікальним світловим і музичним оформленням, яке створює відчуття повного занурення в атмосферу знімків. Один із них облаштований як затишний куточок, де можна присісти, випити гарячої кави, пригоститися пряником та перевести подих від побаченого.
Приходять, беруть каву, прянички, кекси, брауні, печиво, гарячий шоколад, різні чаї. Беруть, сидять.
Позаду вже понад 30 міст, які побачили цю мандрівну виставку. Наступним буде Ужгород. У Франківську мистецький вагон працюватиме до 16 серпня включно. Вхід вільний для всіх охочих. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Безкоштовно опанувати нову професію. На Прикарпатті реалізовується проєкт «Перезавантаження: розширення можливостей для працевлаштування». Запустило його Товариство Червоного Хреста України для представників вразливих груп населення. Учасникам пропонують різноманітні тренінги та консультації, а також психологічну допомогу.
Ми пропонуємо різні заходи, які проводяться за потребами учасників, а саме психосоціальна підтримка – це допомога із вирішення внутрішніх проблем, хвилювання, невпевненість, розкриття сильних сторін тощо, навчання технічним наскрізним навичкам, комунікативні навички, вирішення конфліктів, прийняття рішень, самопрезентація, навчання цифровим навичкам, семінари та тренінги з написання резюме, мотиваційного листа, індивідуальні консультації по роботі і професійне навчання.
За перше півріччя 2025 року до проєкту долучилися 217 осіб, 39 з них вже успішно знайшли роботу.
Вже ми почали запускати перші групи з професійного навчання. Всі учасники відвідували вище зазначені семінари та тренінги, брали активну участь в нашій співпраці і вже започаткували курси CMM-маркетинг, баз-бухгалтерія в напрямку кравчині і мікропідприємництва. Скоро плануємо, вже назбираємо групи тих бажаючих, хто визначився в своєму напрямку, в б'юті-сфері. Це перукарська майстерність, нігтьова естетика та косметологія.
До слова, щоб зареєструватися на курси, необхідно зателефонувати за контактним номером організації або ж написати їм у соцмережах. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Щоб місто було чисте, впорядковане і доглянуте. У Франківську працівників департаментів і виконкому залучили до поточних ремонтів у дворах. Адже зараз у комунальній сфері суттєво відчувається брак кваліфікованих працівників.
Це є вимога часу.
Тому що бракує, ну, не відкрию секрет, що бракує робочих рук, а комунальні потреби потрібно забезпечувати. Я думаю, що це можливо навіть і праця, і зразок для того, щоб суспільство об'єднувалося і навколо якихось своїх проблем, а не тільки вимагало.
Перш ніж почати роботу, зробили об'їзд та подивилися, де є необхідність в ямковому ремонті.
Цю адресу вибрали, тому що, по-перше, тут великий потік людей, що зранку, що з вечором, є поруч школа, садочок. І багато таких місць, де треба зробити разово. Тобто не треба переїжджати на якийсь інший двір в цей час. Так, щоб за один раз можна було зробити великий об'єм.
Такі акції практикують вже не вперше, щоб показати нестачу робочих рук у комунальних підприємствах.
Ця акція більше показати, що на наших комунальних підприємствах є потреба в працівниках. І це не є складна робота, її може виконувати будь-хто. І є ідея міського голови, щоб, власне, пропагувати оці робітничі професії таким чином. І сьогодні такий черговий робочий день. Працівники у вільний від роботи час, тому що вони не працюють сьогодні за основним місцем роботи, ми їх попросили, і вони, відповідно, погодилися. Ті, що погодилися, сьогодні є тут, вони допомагають робітникам, які щодня виконують роботи по асфальтуванню.
Попри всі складнощі воєнного часу, влада намагається докласти максимум зусиль для впорядкування міста.
Двори ми почали латати силами наших комунальних працівників. На жаль, мусимо залучати працівників виконавчого комітету, тому що людей не стає. Адже хлопці воюють в лавах Збройних сил України, і тому ті, хто є заброньовані, повинні ще також за тих хлопців, хто воює, відпрацьовувати. Тому сьогодні працівники латають на мікрорайоні Довженка, БАМ, інші працівники виконавчого комітету, і таким чином будуть зміни для того, щоб наводити порядок і латати ями.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Паркувального хаосу в Івано-Франківську стане менше. На чотирьох вулицях у середмісті планують встановити спеціальні антипаркувальні півкулі. За словами заступника міського голови Михайла Смушака, бетонні конструкції захистять тротуари від залишених, де заманеться автівок, а також зроблять рух пішоходів безпечнішим.
Є дуже багато місць, де є запарковані автомобілі, де більш-менш нормальному стані тротуари, є більш-менш пониження, ну, але, на жаль, водії, не дотримуючись правил дорожнього руху, запарковують тротуари. І ніби здавалося би, що можна Проїхати людині на візку чи там іншій малодоступній особі, але не може вона приїхати, бо стоїть автомобіль. І вирішення цього питання, насправді два вирішення, так? Тобто, перше, це є поліція, наша інспекція з паркування, ну, але, на жаль, вони не можуть круглодобово і на всіх вулицях стояти і чергувати. Тобто ми ставимо ту півкулю, ставимо стовпчик, і, відповідно, ми фізично унеможливлюємо паркування.
Встановити антипаркувальні півкулі планують у районах шкіл, медичних закладів та місць масового скупчення людей.
Ми вибираємо пріоритети, вулиця Гетьмана Мазепи, тобто це де робилися пониження по доступності, відповідно, дуже багато зроблено до міської лікарні від центру такий проїзд, відповідно, ми там мусимо забезпечити доступність. Друге місце – це є вулиця Чорновола, вулиця Сахарова, це є так само і поліклініка, і пологовий будинок, ось, і так само там необхідно забезпечити таку доступність. Ну і вулиця Євгена Коновальця, так само одна із центральних вулиць, де є дитяча лікарня, де є інші такі місця, де дуже і загалом велика кількість людей проходить. Тобто це будуть такі перші місця, де ми встановимо зараз оці півкулі в цьому році.
Облаштовувати обмежувачі почнуть уже найближчим часом. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Пізнавальний та захопливий день. Поліцейські Прикарпаття організували дозвілля для вихованців літнього табору. Відпочивають у ньому понад 120 дітей, серед яких хлопці й дівчата з Дніпропетровщини та діти героїв, які віддали життя у бою за Україну. Учасники змогли приміряти поліцейські спорядження та на мить відчути себе справжніми правоохоронцями.
Мені сьогодні сподобався цей захід. Мені дуже сподобалась собачка.
Мені дуже було цікаво послухати про правила дорожнього руху.
Інспектори служби освітньої безпеки нагадали дітям правила дорожнього руху та застерегли від небезпеки вербування, різноманітних спроб тягнути неповнолітніх у ризиковану діяльність під виглядом вигідних пропозицій у соціальних мережах. А спеціалісти-криміналісти розповіли, як працюють правоохоронці на місці скоєння правопорушень.
Інспектори служби освітньої безпеки розповіли дітям про правила дорожнього руху, а також наголосили на важливості носіння світлоповертаючих елементів. Експерти-криміналісти ознайомили дітей зі своєю роботою. Було продемонстровано показові виступи зі службовими собаками, які взаємодіяли з дітками та викликали шквал емоцій.
Справжньою зіркою зустрічі став чотирилапий напарник правоохоронців. Службова вівчарка шукала вибухонебезпечні предмети, зниклу особу та виконала всі команди поліцейського кінолога. Такі заходи для дітей, кажуть правоохоронці, проводитимуть і надалі. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.